Зараз багато в соцмережах така тема дуже актуальна. Люди переймаються долею лебедів, якими ви, зокрема, опікуєтеся. Ініціатива ваша була. Їх перевезли на зимівлю в акад... в аграрну академію, так? Це так?
Ні.
І там була історія з одним лебедем. <laughs> Хотіла, щоб ви розповіли про це.
Так, вже все стало на свої місця, я в Фейсбуці написала до зустрічі навесні. <laughs> Тобто сьогодні, в кінці кінців, піддалась Наталка на те, щоб її зловили, з врахуванням того, що вона була сама така, як би сказати, енергійна в плані того, що їй хотілося жити на природі.
Ну, Наталки вони такі.
Так, Наталки такі. Значить, спочатку, коли ми задумали, що в дендропарку повинні бути лебеді, то і подумали про те, де ж вони будуть зимувати, і що це ж холодно.
Угу.
Спеціалісти сказали, що їм то взагалі не холодно, вони можуть жити і на взимку, і лід їм не страшний. Але ми боялися, що їх можуть вкрасти або ще що може з ними статись, коли вони будуть більш доступні. Тому рішення було прийнято, що вони будуть зимувати в іншому місті. Спочатку була домовленість з аграрною академією, з ректором Аранті Валентиною Іванівною про те, що вони забезпечать нам на зиму якби, їх зберігання. Але потім е, ми поговорили із власником того питомника, де їх було куплено, і він сказав, що він теж може надати таку можливість, тим більше, що там кращі умови, ніж в аграрній академії.
Приютити. Угу.
Тому от, з настанням холодів почали ж їх по чуть-чуть <laughs> брати в руки, класти в клітку і відвозити. І от чорні зразу піддалися, потім один білий, ну і вирішили, що треба трошки почекати. І, звичайно, що сьогодні вже було легше, тому що плавати в воді, яка вже з ледом, було не так і зручно.
Угу.
Тому сьогодні вже вони всі разом знаходяться в Ковалівці, їх, їм зробили прививки спеціальні, кольцювали. І <clears throat> також ми потурбувалися про те, щоб там було достатньо харчів для них. З всієї області практично <laughs> люди включили, позвозили кукурузу.
Позвозили. Угу.
Будемо і далі допомагати цьому питомнику для того, щоб і інші пернаті.
Навесні їх випустять знову, так?
А навесні ми знову їх плануємо, звичайно, в дендропарк, тому що полюбились вони мешканцям, дітям.
Угу.
Ну і цьому ми теж отримаємо задоволення.
Ще є якісь плани стосовно дендропарку? Можливо, якісь такі родзинки цікавинки?
Значить, стосовно дендропарку, якби все, здається, просто і все не дуже. Тому що, е, в принципі, результатом роботи якби, було те, що все-таки підготовлений проєкт і проєктно-кошторисна документація ще на початку каденції І, в принципі, можна, виділяючи хоч поступово кошти, проводити і реконструкцію дендропарку, і приводити його ще більш кращий, ошатніший і належний вигляд. І там необхідно провести дуже багато, звичайно, робіт, тому що на сьогодні тільки те, що зроблено, те, що ви бачите, бачать полтавці, це десь сума на вісімсот тисяч гривень, а весь, вся проєктно-кошторисна документація складає двадцять чотири мільйона. От. Але треба признати, що не дуже активно якби влада за, за ці п'ять років працювала в цьому напрямку, тому я дуже надіюсь, що новий склад депутатський буде більш прихильний до дендропарку і кошти будуть виділятися. Що стосується, це одна із якби ідей реконструкції. Що стосується популяризації і залучення всіх громадян міста Полтави до ідеї відродження дендропарку як такої об'єднуючої ідеї, то наша команда, команда «Рідного міста», ми продовжуємо, будемо проводити <clears throat> ті традиційні заходи, які ми проводили, будемо співпрацювати з тими громадськими організаціями, з якими працювали, і все будемо тільки нарощувати в цьому плані.
Дякуємо.